Доступне житло. Програма триває. В Бендерах відновлять ще одну багатоповерхівку. На допомогу видужанню Слободзейський ковід-госпіталь отримав апарати штучної вентиляції легенів. Крок у самостійність. Дубосарські міліціонери 29 років під юрисдикцією ПМР. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Доступне житло в Бендерах. У п'ятиповерхівці по вулиці Індустріальній планують побудувати 40 квартир для бюджетників. Вартість житла в рази нижче ринкової. Це вже третій будинок в місті, реконструйований за президентською програмою «Доступне житло». Район Шовковий, занедбана п'ятиповерхівка прямо при дорозі. Старожили згадують, колишній гуртожиток пустує вже другий десяток років, руйнується і псує вигляд.
А это было
Це був молдавкабельський гуртожиток, Котельцовий. Будувався капітально, хороший будинок.
Цей будинок отримає друге життя. Район вибрали не випадково. Поруч зупинка тролейбуса і маршрутки, до центру хвилин 10, а ще недалеко великий маркет, школа, бібліотека і дитсадок. Будинок реконструюють за програмою «Доступне житло». Вартість квартири для бюджетників – $120 за квадратний метр.
Критерии реализации этой
Критерії реалізації цієї програми залишаються незмінними. Це в першу чергу працівники бюджетної сфери міста, які потребують поліпшення житлових умов. В залежності від наповнення цією категорією будуть підключатися працівники МУПів, а також інші жителі бажаючі.
По Індустріальній 101 планують здати будинок на 40 квартир. Скільки буде трьох- і однокімнатних, вирішать, коли сформують житло-будівельний кооператив. Передбачене вільне планування позначить лише місця для санвузла та кухні. Приємний бонус – автономне опалення у кожній квартирі.
Перегородки внутренние можно сносить.
Перегородки внутрішні можна зносити і вже планувати розміщення тут квартир.
Вхід в під'їзди буде з боку дороги. Тут же розіб'ють дитячий майданчик і парковку, а легкі балкончики додадуть будинку нотку елітності. До слова, вже зараз можна зрозуміти, як буде в підсумку. Досить з'їздити на вулицю Протягалівську під номером 2, такий же типовий гуртожиток. Після реконструкції його обживають 40 новоселів.
Здесь проект аналогичный.
Тут проект аналогічний проекту по вулиці Протягайлівській. Двопід'їзний будинок по чотири квартири на поверсі. Квартири одна, двох, трьох кімнатні. У цьому році програма буде продовжена. Ми закінчимо будівництво 60-квартирного будинку по вулиці Кишинівській. І торішній, і цей досвід дозволяє нам зробити висновки, що вартість будівництва не перевищить $120 за квадратний метр.
Нагадаємо, для бюджетників передбачено пільгове кредитування витрат на житло. Позика на 10 років. Заявки на участь в програмі «Доступне житло» приймає держадміністрація. До слова, це вже третій будинок, який оновлять в Бендерах за програмою «Доступне житло». До кінця року здадуть 60 квартир для бюджетників та працівників МВС в новобудові по вулиці Кишинівській, а в 21-му почнуть будівництво по Індустріальній. Сьогодні в Дубосарах відзначили 29-ту річницю утворення міської міліції та чергову перемогу дубосарців в історії протистояння Молдови та Придністров'я. 25 вересня 1991 року – це дата другого нападу Молдови на ПМР.
Здравствуйте, товарищи! Здравия желаю, товарищ генерал-майор! Поздравляю вас с 29-й годовщиной образования милиции Дубоссар Приднестровской Молдавской Республики! Ура! Ура! Ура!
29 років тому перед цією будівлею, де розташовувалася поліція, теж було багатолюдно, тільки привід був зовсім не святковий. Тут йшло відкрите протистояння. З одного боку озброєні до зубів опонівці, з іншого – беззбройні містяни. Жінки в перших лавах, чоловіки віддалік. Дубосарці вимагали від співробітників поліції перейти на бік народу або залишити місто. З будівлі поліції вийшло 48 осіб, у їх числі і Олександр Широков.
Опасная была ситуация.
Небезпечна була ситуація, але ми перейшли, залишилися з усім народом. Мати, батько, брат в гвардії. Куди я міг піти? Тільки з усіма.
На штурм поліції беззбройні дубосарці пішли не випадково. У той час поліція, суд, прокуратура, райрада все ще підпорядковувалися керівництву Молдови. У вересні в дубосарську поліцію прибуло численне підкріплення з боку кочієр. Збройні опонівці повністю патрулювали місто. Це був період справжнього полювання на російськомовних депутатів і членів ОРТК. Щоб не втратити своїх лідерів, сотні дубосарців цілодобово охороняли міськраду.
Я в то время служил в армии.
Я в той час служив в армії командиром взводу розвідки, і коли це протистояння почалося, жінки почали штурмувати військову частину з вимогою видати зброю, щоб захищатися. А зброї то не було. Тоді командир частини наказав призначити патрулів, які ходили б по території, видати їм зброю і наказав стріляти на поразку, якщо підуть. Ось тоді ми вирішили з капітаном Морозовим перейти на бік Pridnestrovie, на бік Дубосарської міліції.
Штурм поліції, перехід міліціонерів на сторону народу, заснування Дубосарського РВВС поклали край вересневому протистоянню, але не кінець двовладдю. 13 грудня 91-го року Молдова зробила третій, але вже збройний напад на Дубосари. А 2 березня 92-го розв'язала неоголошену війну. При виконанні службових обов'язків загинуло 4 співробітники міліції. Сьогодні їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання, а тих, хто 29 років тому зробив головний вибір у своєму житті, відзначили почесними грамотами МВС.
Мінус 104, але мінус позитивний. Стільки придністровців залишили ковід-госпіталі, поборовши коронавірус. Проте за минулу добу вірус виявився ще у 49 жителів республіки. Підтвердженням тому стали біопроби, які напередодні відправили в лабораторії Тирасполя і Кишинева. Отже, за весь період пандемії в Придністров'ї були інфіковані 3376 осіб. Видужали 2342 придністровці. Сьогодні Слободзейський ковід-госпіталь поповнився новим обладнанням для інтенсивної терапії хворих. Два апарати штучної вентиляції легенів закладу передала Німеччина та Чехія.
Слободзейський коронавірусний госпіталь. Сьогодні тут проходять лікування найважчі пацієнти. Їх сюди доставляють з інших ковід-шпиталів республіки. Для реанімації таких хворих потрібні апарати штучної вентиляції легенів. Для багатьох людей це останній шанс на порятунок.
Это пациенты крайне тяжелые.
Це пацієнти дуже важкі, які потребують цілодобового спостереження, і апарат ШВЛ – це останній шанс для них. Шанси мінімальні, але завжди залишається надія. І в даному випадку за період пандемії два пацієнти показали, що останній шанс завжди є і потрібно його використовувати.
Таких апаратів штучної вентиляції легенів у Слободзейському госпіталі є 15. Сьогодні сюди доставили ще два таких прилади. Це допомога Придністров'ю від Німеччини і Чехії.
Помощь вам и в радость. Это самые эффективные на нынешний момент.
Це найефективніші на нинішній момент апарати цього класу. Їх мали передати ще в квітні, але під час пандемії було дуже важко їх замовити. Вони передбачають інвазивну і неінвазивну вентиляцію легенів як для дітей, так і для дорослих. Вже зарекомендували себе хорошим засобом боротьби з коронавірусом.
Досить часто апарати ШВЛ – це єдиний спосіб загнати кисень у легені пацієнта. Сьогодні на такому штучному диханні один хворий. Лікарі намагаються відвоювати у COVID-19 кожного інфікованого.
Это люди, которые им надо ставить память.
Персонал відмінний, їм треба ставити пам'ятник за життя. Це дійсно подвиг, який має бути оцінений в ПМР. Добре, поважне ставлення. І те, що ми побачили в госпіталі, і те, що читали про нього у соцмережах, це дві великі різниці. Більше брехні і не зовсім достовірна інформація.
Вже більше як півроку Pridnestrovie бореться з пандемією переважно власними силами. За цей час до республіки лише раз надійшла допомога від Росії. Це були тести на ковід. ВООЗ надала нам маски, респіратори та інші захисні засоби, яких вистачило на 2 тижні. З березня все необхідне у боротьбі з коронавірусом держава закуповує за рахунок бюджетних коштів і завдяки допомозі придністровських підприємців та підприємств.
Если бы не наши внутренние резервы, если бы не наши
Якби не наші внутрішні резерви, а це підприємства, які шили халати, налагодили випуск дезінфекторів, сьогодні можемо впевнено сказати, що лампи, які використовуються в дитсадках, школах, будуть випускатися на території ПМР. Нам було б дуже складно працювати з тим, що нам дали. Це мізер – 1-2% від всього того, що вклала держава в боротьбу з коронавірусом.
Подаровані апарати штучної вентиляції легенів підключать вже сьогодні. Кожен з них одночасно може насичувати киснем легені двох хворих. Представник фірми проведе навчання для персоналу і буде надавати консультативну допомогу.
У Бендерах з'явиться єдиний спортивний центр. Він об'єднає всі сім спортшкіл міста. При цьому працювати вони будуть, як і раніше. Залишаться на своїх місцях і директори. Про це повідомив глава Бендер. Попереду кілька етапів перетворення.
Спортивне життя Бендер в останні місяці кипить скрізь тільки й розмов, що про перетворення в місті. Спочатку планували сім спортшкіл об'єднати в три. Тоді питань у директорів виникло багато. Рішення сьогодні – школи зберегти і створити єдиний спортцентр.
Целью
Метою реорганізації не є економія якась коштів. Гроші, які виділяються на спорт місту Бендери, сума зменшена не буде. Вся ця сума залишиться у спорті. Питання стоїть у раціональному витрачанні цих коштів. Вони чималі, але хотілося б, щоб і у нас є шляхи для цього, більше раціонально їх витрачати.
І ще кілька важливих моментів. За проектом жодну спортивну групу не закриють. Навпаки, якщо буде попит, кажуть, що відкриють нові. Скорочення зарплат не буде, а кількість тренерів залишиться колишнім. Не стане менше і спортивних об'єктів. Так кажуть в держадміністрації. Тимчасово керувати спортцентром, що створюється, за словами глави, буде Микола Губа.
Я еще не знаю, что я могу сказать.
Я ще не знаю, що я можу сказати. Треба почати працювати, треба почати збирати усю законодавчу базу з цього питання і вибудовувати структуру, щоб ми ефективно могли далі продовжувати працювати і щоб наш бендерський спорт, як завжди, був на висоті.
Мы бы хотели,
Ми б хотіли, щоб просто фінансували більше спорт, було фінансування на змагання, щоб діти могли виїжджати і трохи в інших умовах проводити тренування, як, наприклад, в першій школі. Це потрібен євростандарт, потрібні євроковри, новий зал. Ось цього б ми хотіли. Тут просто ще не розуміння, як все буде.
Перетворення в кілька етапів. Зараз юридичні тонкощі. Потрібно оформити єдиний спортивний центр. Далі протягом місяця розроблять штатний розклад. Постійного директора спортцентру виберуть на конкурсній основі. Держадміністрації кажуть, спортивне перетворення в Бендерах має завершитися до травня 2021-го.
Попереду вихідні, ми пропонуємо провести їх разом з нами в компанії Першого Придністровського. Цікава і насичена програма як для малюків, так і для дорослих. На чому ж зупинитися? Дивіться далі.
Цікаві гості та важливі питання – все це у спеціальній розмові. Цього разу у студії повноважний представник Республіки Абхазія у Придністров'ї Олександр Ватаман.
Это особый такой статус.
Все те задачи, функции, которые стоят перед представительством, в этих условиях они выполняются.
Их было всего 25. Они были не местными, ценили лягушек.
Далі таємниці та загадки нашої історії. Інтелектуальна онлайн-вікторина «Країна легенд». Ми повторимо гру зі спадкоємцями перемоги. Не пропустіть, питань буде чимало.
Мы желаем вам здоровья и говорим здравствуйте.
Недільний ранок розпочинає програма про здоров'я і медицину. Наш телевізійний лікар Наталя Донцу розповість про донорство. Важлива інформація про здоров'я. Початок о 10:00. Думки, люди, події, історії із життя країни. Ми розповідаємо, як це було у КЕП «Підсумки» щонеділі о 20:00 в ефірі Першого Придністровського.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч, як завжди, в понеділок о 18:15.